Чергове вам завдання. У наших квочок вилупились курчатка. Але вони розбіглися, бачите, по всьому столику розбіглися. І тепер мами квочки не знають, де їхні курчатка. Я вам зараз дам Максим знайде квочку, в якої вилупилось п'ять курчаток, і покладе їх до неї, п'ять курчаток. А Поліна знайде три курчатка і знайде маму квочку з цифрою три. А у Максима п'ять, треба знайти курчаток для мами з цифрою п'ять. Так. А тепер нам треба показати дорогу курчаткам до мами з цифрою шість Поліна, а Максиму з цифрою вісім. Кидай собі рахувати. Забирай їх. Семеро курчат тобі треба туди покласти, а Полінці чотири. Так, а ну, Максим, давай. Один, швидше. Два. Можна не складати, можна так їх класти в кубелечку. Два, три. Діти, і залишилась квочка ще з одним курчатком і з двома. Вони теж хочуть, щоб курчатка вернулися. А ну давайте посадимо оди, одне курчатко і два курчатка. І назад. Пряма і обернена лічба. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Назад. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.